Стосунки на відстані. Багато хто з вас перебуває у таких стосунках зараз. Ну, хоча б з тої причини, що зараз в Україні йде війна, і багато хто з жінок поїхав до Європи, розлучившись е, проти волі із своїми чоловіками. Жінки виїхали, вивезли своїх дітей, щоб зберегти їм життя, а чоловіки залишилися в межах країни. І от як відбуваються такого роду стосунки, сьогодні ми розглянемо. Я роздивлюся сьогодні три типи таких стосунків. І перший тип – це буде, коли люди взагалі побудували віртуальні стосунки на відстані. Другий тип, коли стосунки у людей мали проблеми, і вони розлучилися і на відстані зараз підтримують їх. І третій, третій тип – це коли в людей, ну, дуже пристрасні такі романтичні стосунки, і вони змушені були на деякий час розлучитися і бути на відстані. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також я допомагаю людям, хто має психосоматичні захворювання і а, таку серйозну хворобу, як рак. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то а, тисніть кнопочку підписатися, тисніть також дзвіночок, щоб першими м, узнавати про мої нові випуски. І коментуйте, коментуйте, коментуйте це відео, бо це дуже сильно просуває мій канал на просторі YouTube. А багато людей зараз шукають україномовний контент з психології, якісний і кваліфікований. Тож допоможіть цим людям побачити мій канал, будь ласка. Отже, стосунки на відстані. Як я вже сказала, що ми роздивимося три типи. І перший тип – це коли люди взагалі познайомилися віртуально, вони ніколи одне одного не бачили і будують такі стосунки віртуально. Тобто такі стосунки можуть тривати досить довгий час, поки люди не зустрінуться. І поки вони не зустрінуться, ці стосунки – це стосунки, в принципі, із своєю уявою, із своєю ілюзією.
Поки ви не побачили реальну людину, поки ви не відчули її запах, не відчули дотик її шкіри до вашої шкіри, поки ви не зазирнули їй в очі, це все стосунки лише із своїм а, ідеальним образом е, партнера. Тобто ви, по суті, не знаєте цю людину, навіть якщо ви з нею переписуєтесь і зідзвонюєтесь ну, там, протягом року або двох років. Ви не перебували з цією людиною в побутових умовах разом, ви не знаєте, як ця людина взагалі притримується, чи вона порядку, чи вона охайна, чи вона, яка вона ця людина безпосередньо у реальності. Да? Тому це можна назвати, ну, дуже такими сурогатними стосунками або стосунками із власною ілюзією. Ви накладаєте проекцію на такого партнера, і вам здається, що от він той самий прийшов у ваше життя, який зробить вас щасливою або щасливим. І навіть люди і секс зараз в віртуальному просторі роблять, і взагалі, ну, це навіть в шлюб вступають вже в віртуальному просторі. Але це все ж таки продукт, ну, все ж таки незрілої психіки, інфантильної, бо люди, які а, не мають, ну, таких межових, скажімо, розладів особистості, бо, ну, такі тривалі віртуальні стосунки – це все ж таки ознака межових, межовиків таких, да? Тому що вони можуть втрачати зв'язок із реальністю, вони перебувають у нереальності тут і зараз, їх немає, вони в своїй уяві, вони проєктують свою добру, гарну таку маму, яка вирішить всі проблеми емоційні, і вони от емоційно вони одне одного там можуть підтримувати. Да? Але реальності в таких стосунках немає, тому можна сказати, що такі стосунки, ну, взагалі неповноцінні стосунки. От, і вони такі хворобливі, я б сказала. Ну, якщо вони там <laughs> тривають дуже довго, да, і люди не зустрічаються, просто так роками можуть. Другий тип стосунків – це коли в людей були якісь серйозні проблеми. Ці проблеми могли бути прихованими, люди навіть не усвідомлю-, не усвідомлювали, що в них є в стосунках проблеми, бо хтось терпів, хтось уступав партнеру, хтось не казав про себе, як йому краще, не позначав своїх кордонів.
особистих. Ну, це все-таки приховані проблеми, з якими пара стикається, коли вступає в кризу. І от в цей час, коли багато з людей розлучені війною, да, жінки поїхали до Європи з дітьми, а чоловіки залишилися. І от ця війна, вона стала так, своєрідною, своєрідною такою кризою для стосунків багатьох сімей і е, спричинила дуже багато руйнувань в стосунках людей, які, може, були в шлюбі навіть багато років. От, і, знаєте, як сказав один е, психотерапевт, але я зараз не згадаю його ім'я, мені здається, що то був Альфред Ленглі, що любов, вона як полум'я, а відстань – це як вітер. І якщо стосунки дуже міцні і добрі, і такі дорослі стосунки, да, і полум'я горить і палає, то вітер, він ще більше розпалює так, таке полум'я. І відстань таким чином ще більше зближує людей, вона робить <clears throat> стосунки людей більш міцними, більш близькими, як би дивно це не звучало. От люди сумують один за одним, вони мріють про той день, коли все це закінчиться і вони зустрінуться. І, ну, це тільки покращує їхні стосунки. А от коли це вже третій тип стосунків, коли були проблеми, то таке полум'я, воно наче загасає. І коли віє вітерець, то це полум'я взагалі може загаснути. Отак відстань впливає на стосунки, які мали якісь проблеми. Тобто я почала з цього типу стосунків, трошки переплутала. От. Ну, і коли отакі стосунки з проблемами, да, з прихованими проблемами вступають в кризу, а цією кризою є відстань для людей, тут починається саме цікаве. Як і в першому типі стосунків, коли люди ніколи не бачилися, в віртуальних стосунках, в цьому випадку люди починають мати справу не з реальним партнером, а із своєю травмою. І оця травма, вона починає захоплювати партнерів, вони починають уявляти собі різні картинки, І навіть це може бути і правдою, да, що тут дуже багато жінок поїхали за кордон і зрадили своїм чоловікам, дуже багато чоловіків зрадили своїм жінкам, залишаючись в Україні. І оце знання того, що в нас проблеми і ми можемо одне одного втратити, вони породжують ну, такий і контроль, і ревнощі, і фантазії різні. І це ще більше впливає руйнуючим чином на стосунки. Бо недовіряюча людина без довіри, вона починає бути токсичною, вона починає вишукувати щось, вона починає дуже сильно хвилюватися, якщо партнер, наприклад, там декілька годин не відповідає, і це породжує дуже великі негативні фантазії про партнера, що ще більше негативно впливає на відносини між чоловіком та жінкою. Тому от в такому випадку будуть великі проблеми, і відстань вона остаточно зруйнує відносини між людьми. Ну, а якщо це частіше буває, коли люди тільки, тільки там почали романтичні стосунки, да, в них ще любов, в них ще пристрасть є. Да? І от в такому випадку відстань, вона тільки вплине позитивно, і вона зміцнить стосунки між чоловіком та жінкою, бо вони ще не встигли насолодитись один одним. Але я вважаю, що зараз найбільша проблема все ж таки оцей другий тип стосунків, да, який ми переживаємо, тому що йде в Україні війна, і ви мене запитаєте, то як же ж тут бути, да? Коли вже є недовіра, коли вже щось таке відбувається, там чоловік не відповідає, жінка не відповідає, зникає, уникає там казати правду, да, як вам здається. Що робити? Ну, це все відбувається тому, що психіка у таких партнерів, вона, ну, трошки, так, м'яко кажучи, інфантильна. Да? Це е, співзалежність, яка починає отруювати партнерів і їхні стосунки. І з цією співзалежністю що робити? Да? З цим люди працюють дуже багато, багато років. Це довготривалий процес, відбудови себе, по-перше, я скажу так. Стосунки то вже потім. І оця співзалежність, яка руйнує ваші е, відносини, вона побудована на страху втрати. І коли ми бачимо війна, і тут відстань, і ми боїмося втратити одне одного, і починаємо контролювати, починаємо такими бути дуже прискіпливими, да, до партнера. Тому що нам страшно, тому що ми боїмося, що він там десь а, залишився і він когось кращого зустріне. І такі думки йдуть вам в голову не просто так, а вони йдуть в голову, по-перше, тому що е, у вас у самої або в самого, да, якщо ви чоловік, є е, психологічна дитяча травма, недовіра. Вас колись вже покинули, тому вам здається, що от людина зараз покине вам, і вам стає дуже страшно. То як же ж тут працювати? От я знаю, що багатьом людям, ну, немає можливості, щоб звернутися там до психолога і пропрацьовувати свої травми. Тому я буду намагатися давати вам якісь, ну, поради, які хоча б можуть трошечки вас спрямувати, куди йти, да, як працювати із цим всім. Тобто вам треба буде перше, це підвищувати свою усвідомленість, свою свідомість розвивати, да, розширювати своє бачення себе самого, критично бачити себе, свої психологічні обмеження та свої травми. А із конкретних порад, які я можу дати, як впоратися от з цим емоційним станом, коли так страшно і тривожно, і як він там, і як вона там, да, і що ж вона там, і з ким вона там. Я зараз це вам розкажу, але нагадаю вам, що я дуже чекаю на ваші коментарі, будь-які, якщо вам нічого написати, то просто поставте блакитненьке і жовтеньке сердечко, кольори нашого прапору, і, або просто напишіть мені дякую. А також поставте вподобайку цьому відео, не забувайте це робити, це також допомагає просуванню мого каналу на просторі YouTube. І підпишіться, якщо ви ще не зробили цього. Тож, що конкретно робити і як працювати от з цим страхом втрати партнера? І як працювати із цією відстанню, яка так лякає, да? Бо вона педалює вашу дитячу травму, вона педалює оце вашу уяву, що ви недостатньо відповідаєте потребам або статусу, або рівню емоційному, інтелектуальному цієї людини, або ви недостатньо красива чи красивий, він знайде когось. Це взагалі травма самооцінки. От, і травма страху втрати. Да? Тут такі дві основні речі є.
Е, ну, з самооцінкою працювати – це взагалі окреме <laughs> відео. Я тут хочу трошки зосередитися більше на е, страху втрати, на оцій тривозі, яка поглинає вас. Е, я пропоную тут зробити дуже такий парадоксальний маневр психологічний, який колись допоміг мені взагалі не бояти, не боятися втратити, не боятися оцих відстаней. І я пропоную вам просто сісти і почати медитувати на страх втрати. Як це робити? Ви просто медитуєте і кажете собі, що в цьому житті ми всі, всіх і все втрачаємо. Бо так влаштоване це життя. Ми втрачаємо навіть життя, ми втрачаємо своє тіло, ми втрачаємо здоров'я. Ремонт в вашій е, будівлі колись також е, стає старим, і ви, ви втрачаєте. Ви втрачаєте все, що ви маєте. І так влаштоване життя, щось починається, і воно ж потім закінчується. Щось нове потім починається і знову закінчується. У нас є день, в нас є ніч, в нас є зима, в нас є літо, в нас є народження і смерть. Все життя, воно влаштоване таким чином, що є початок і є кінець у цьому матеріальному світі. Тому боротися з тим, як влаштоване життя, це означає просто боятися втратити. Боротися з природою, боротися, я не знаю, може, з Богом, якщо ви віруюча людина. Бо так влаштований цей світ. І якщо ви боїтесь втратити е, свою близьку людину, ви починаєте внутрішньо протестувати проти того, як влаштоване це життя. Всі співзалежні люди бояться втрати, бо психіка маленька, інфантильна, як у дитинки, яка боїться втратити своїх батьків. Але ви повинні згадати, що у той час, коли ви боїтесь, як маленька дитина, втратити, у вас є досвід дорослої людини. І у цей час ваше тіло біологічно доросле. І ви, може, щось вже робили із дорослого життя. Може, ви народили дитину, і ви відповідальна мати або відповідальна, відповідальний батько. І це досвід дорослої людини. Да? Ви просто забуваєте про це, коли боїтесь втрати, що ви доросла людина, що вам вже мама не потрібна, що ви вже можете спиратися на свої власні дорослі ноги. І що ви можете прогодувати себе от цими дорослими прекрасними руками і своєю прекрасною головою. Бо у вас, як у всіх людей, є ручки, ніжки, ви така, як всі в цьому плані. От. І ви повинні просто про це згадати і сказати собі, що я погоджуюся з тим, як влаштований цей світ. Цей світ влаштований а, із початку і кінця, із народження та смерті. І я відпускаю цю людину. Якщо ця людина захоче піти від мене, вона вільна піти від мене. І насильно я не зроблю таким чином, щоб вона повернулася або знову полюбила мене. Ви не можете примусити людину залишитись з вами, якщо вона захоче піти. Тому а, скажіть собі, я погоджуюся з тим, що так може статися в моєму житті, що ця людина через деякий час піде від мене. Але е, ви повинні усвідомити, що так точно буде. Ця людина або ви, хтось перший точно помре, е, і ви втратите один одного. А, бо так влаштований світ. Ви повинні просто прийняти це, щоб перестати боятися, що колись втрачаємо гроші, втрачаємо роботу, втрачаємо друзів, да? Втрачаємо іноді свій авторитет. Ми в цьому житті, це життя, воно побудовано на тому, що ми втрачаємо і отримуємо. Да? Ми щось починаємо і щось закінчуємо. Тому не боріться з тим, як Бог або Всесвіт влаштував це життя. Просто погодьтеся з цим і усвідомте, що якщо ви будете контролювати свого партнера, якщо ви будете а, виказувати йому претензії, то ви точно втратите свого партнера якомога швидше. А якщо ви погодитеся з тим, що людина вільна обирати собі, з ким їй бути, і якщо у вас були вже проблеми і відстань просто добила, доруйнувала ваші стосунки, то визнайте це сміло та мужньо, хоробро та мужньо. І просто погодьтеся з цим. Так може бути. Робота над стосунками – це не контроль і ревнощі. Це зовсім інше. Це виховування в себе оцього безстраща, хоробрості, бути самою, спиратися на себе і бути вільною, і давати своєму партнеру волю і свободу обирати, з ким йому жити своє життя.
Я зараз не кажу про те, що е, я пропоную миритися із зрадами. Ні. Якщо людина зрадила вас, значить, вона вже зробила свій вибір. Значить, нехай вона йде. Не дозволяйте такій людині, такому партнеру стрибати з вашого ліжка в інше ліжко, а потім зворотнім шляхом знов у ваше ліжко. Бо ця людина зробить багато разів ще таким чином. Тому це просто вибір людини, да? І просто погодьтеся з цим вибором. У вас також є ваш вільний вибір. Але із-за того, що ви боїтеся втратити, а ви просто крок за кроком дуже швидко прямуєте до втрати. Ну, якщо не його партнера, то себе точно. З вами була психолог Юлія Латуненко. І якщо ви ще не підписалися на цей канал, підпишіться. Поставте вподобайку, якщо вам це відео сподобалося. І я дуже чекаю на вашу активність в коментарях, бо це допомагає моєму каналу е, просуватися на просторі україномовного Ютубу. Давайте зробимо таким чином, щоб е, у наших співвітчизників була можливість отримувати якісний психологічний контент рідною, нашою прекрасною <laughs> українською мовою. Ну, а я пропоную вам подивитися в моєму плейлісті, який називається «Нарциси, психопати, маніпулятори». Цікаве відео, яке називається «Сім помилок жертв нарцисів». А також ви там знайдете багато цікавих відео, як будувати стосунки із такими маніпулятивними, токсичними людьми.